До теми обстрілів повертаємось. Окупанти вчергове атакували Херсонщину. Минулої доби область обстрілювали дев'яносто п'ять разів. Гатили з мінометів, артилерії, танків, авіації. Також росіяни запускали дрони. Зі слів місцевої влади, є влучання у житлові квартали. Троє людей загинули, одинадцять поранених.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, продовжує російська армія обстрілювати правобережжя Херсонщини. Ми тільки що дали таку коротень, коротенький звіт. Дуже не хочеться в цьому звіті називати жертв, але, на превеликий жаль, вони є. Яка ситуація станом на сьогодні? Як живе Херсонщина, оговтується після чергових обстрілів?
Як ви вже сказали, за минулу добу дев'яносто п'ять разів обстрілювали, це чотириста тридцять снарядів. Вони виписали з різного типу озброєння, в тому числі багато вчора було скидів авіабомб на населені пункти, перш за все, Бериславського району. Сьогодні знову вони використовують авіабомби. Ось тільки нещодавно отримали повідомлення, що в район Антонівки скид був, поки що подробиць немає, але, як ви вже сказали, за вчорашній день чотирнадцять людей постраждали внаслідок російської агресії. З них троє загинуло, це один чоловік Миколаївки, один внаслідок нічного обстрілу Херсону о другій ночі вчора. І також ще один чоловік також загинув внаслідок обстрілу Кизомису, який багатостраждальний. Інші поранені – це чотири людини, які зазнали поранення в Бериславі внаслідок скиду з дрону вибухового пристрою на людей, які знаходились на подвір'ї. Також ще двоє якраз зазнали поранень внаслідок влучання в будівлю поряд авіабомби керованої. І ще троє там по в Миколаївці, один загинув, одна людина поранена, в Херсоні також і одна поранення, і в Кизомисі одна поранення. Щодо сьогоднішнього ранку, з самого ранку росіяни почали обстрілювати Херсон, було влучання в місцевий завод, там є руйнування, але, як кажу, таке було влучання ще в дорогу, по якій рухався тролейбус. В тролейбусі знаходились люди, двоє людей, двоє чоловіків постраждали, отримали поранення, один середнього ступеню важкості, один більш легкі, але є й жертви. На жаль, загинув герой, загинув поліцейський сорока дев'яти років, який виконує свої обов'язки і допомагає, захищає країну. Вже дуже доволі таки давно він був і миротворцем Косово, Боснії, також вийшов один із небагатьох з Херсону, хто вийшов з Іловайського котла, захищав батьківщину і пішов на службу також в поліцію, і тут також допомагав і був самовідданою, самовідданою людиною, як про нього кажуть співробітники, правоохоронці. На жаль, загинула ця людина, світла пам'ять і співчуття рідним.
А місцева влада допоможе родині?
Звичайно, будемо зараз вже будуть прийняті рішення для того, щоб і допомогти, і вшанувати пам'ять.
Пане Олександре, хотів ще уточнити, можливо, ви сказали, я пропустив, чи є інформація, з чого був здійснений, ну, принаймні, сьогоднішній обстріл, оцей ранішній?
Скоріш за все, артилерія.
Це артилерія. Ну, тобто, ну, оскільки артилерія, проговоримо це про всяк випадок, повітряна тривога не могла її засікти.
Ні, звичайно, у нас, на жаль, повітряна тривога поки не працює, в принципі, всій деокупованій Херсонщині. Зараз у нас снаряди прилітають п'ять, чотири, шість, десять максимум секунд від виходу з лівого берега.
Пане Олександре, а дозвольте про таке спитати. Як складається день жителів Херсону, Херсонської області? Це постійна напруга і очікування прильоту, чи все ж таки є можливість жити в цих паузах між прильотами, ходити на роботу, ходити до крамниці, спілкуватися з сусідами, чи такого немає? І люди в постійному очікуванні того, що ось-ось черговий прильот?
Ну, на жаль, у людей ми тут і живемо, і люди, звичайно, працюють, які в Херсонській обласній військовій адміністрації також тут живуть. І, звичайно, ми вже привикли, привикли до виходів, і привикли до цих скачків, коли збільшуються обстріли, зменшуються обстріли. Люди на вулицях, звичайно, пробують жити, пробують жити як нормальним життям, ходити на базар і торгувати в тому числі, і магазини відкриваються, кав'ярні. Але люди, звичайно, і дивляться на те, на ці жахи, які кожного дня майже е, в місті і в населених пунктах, е, коли вони обстрілюють майже кожного дня, і кожного дня ми маємо поранених, люди це, звичайно, бачать, і ніхто не хоче вмирати, але люди пробують жити, звичайно. Така, таке життя поки що ми розуміємо, що треба трошки почекати, поки звільниться найближчим часом лівий берег і життя стане, звичайно, краще.
Пане Олександре, продовження комендантської години на Херсонщині, чи можливі ще там якісь розширення обмежень, ну, якщо розширення комендантської години пов'язано зі світловим днем?
Ну, поки що не планується ніяких додаткових обмежень. Дійсно, це зв'яз пов'язано перш за все зі світловим днем, а також, можливо, це убезпечить населення, тому що під вечір дуже часто активність обстрілів збільшується.
Пане Олександре, вдячні вам за те, що ви приділили час, поспілкувалися.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, говорили про чергові обстріли з боку росіян.